Сьогодні в нас незвичайна тема, але мені досить цікаво про неї поговорити. Отже, а, якщо технологічно а, і інтелектуально багато які професії будуть замінені, зараз заміняються потрошку, будуть замінити, замінені роботами, штучним інтелектом, якимись технологічними процесами. Тобто, наприклад, зараз посилки я забираю не з, все більше, все частіше забираю не з відділення пошти, а з поштоматів. І я просто кайфую, тому що в нас виявився поштомат дуже близький до нашого будинку. І мій внутрішній соціофобушка і інтроверт просто кайфує від цього. До того ж, з дітьми стало класно, вони кайфують. Ми підходимо, натискаємо і намагаємося вгадати, яка з, який з відсіків відкриється. Це завжди дуже чарівно, ніби фея принесла. Граємось, коротше. Другий момент. В супермаркетах з'явились каси самообслуговування, де, власне, ти сам все пропікуєш. До речі, також з дітьми дуже цікаво. Знову ж таки, не всі, не всім це подобається і часто зручніше пройти через звичайну касу. Так чи так, щоб це прям різко супер все замінило? Ні. Далі, штучний інтелект, який може навіть писати тексти, пости, робити аналітику і взагалі за вас вести вашу соцмережу чи соцмережу вашого бізнесу, чи навіть написати за вас книгу на якусь задану тематику. Які ще в нас є приклади? Тобто, знаєте, це навіть не щось складне по типу «О Боже, ці страшні японські роботи, які можуть замінити нам все». Вже воно йде. І е, досить часто можна побачити, і взагалі власні, можливо, у вас є роздуми, що якщо а, прості професії будуть замінюватись технологіями або штучним інтелектом, як же це так? Ми, люди, почнемо втрачати місця, люди залишаться без роботи, це все так погано. І я зараз а, хочу роздивитись взагалі з іншого боку. Це чудово, це кайфово, це шикарно, це можливості. Це настільки ми живемо в такий час і простір цей людський, який зараз для нас, для кожного з нас. Це не покарання нам. Кожне скорочення, кожна втрата чогось – це не покарання, це можливість. І всі жертви зараз напишуть мені в коментарях. Та ви що, та ти що, та як так можна так казати, та боже ти мой. Ні. Справа в чому? Дивіться, світ розвивається, це еволюційна задача. Люди розвиваються, це еволюційна задача. Розвиток завжди йде, йде здоровий розвиток, в принципі, по спіралі, по спіралі. Коли хтось зациклюється в коло, досить часто ми можемо зациклитись в коло, тобто не розвиватися, тирі-рі-рі, тирі-рі, кататись, знаєте, на каруселі.
свого життя, то е, на цьому колі починають бути якісь е, магічні пенділі, які заставляють нас задуматись, що чи не кружляю я по колу свого життя, взагалі не йдучи по розвитку своєї душі. І коли людина це бачить, це точка можливості піти у спіраль розвитку. Далі можна намалювати другу схему, це, власне, діагональ, але це ніколи не діагональ нагору, це завжди, знаєте, як скакнув вгору в розвитку, навіть фінансовому, в кого є бізнес або власна справа, скакнув, зона плата, сильно скакнув, трошки впав, знов зона плата, знов скакнув. Але по факту розвиваєшся нагору, то зона плата, то зону росту, то зону трошки відкату. А, і тут так само. Справа в чому? Помічаєте, покоління, з кожним поколінням щось нове приходить, що важко буває витримати минулому поколінню. Але з кожним поколінням йде розвиток. Навіть точки запалення на планеті, коли йдуть епідемії, війна, конфлікти, це точки, власне, кризового розвитку. І люди так само. Справа в чому? Що якщо людина, візьмемо так, розвивається, вона в усьому, включаючи свою професію, свою діяльність, скоріше за все, буде виходити нагору. Нагору це коли? Куди? Нагору це в неї буде зростати рівень прибутку, рівень доходу. А паралельно в неї буде зростати рівень її компетенцій професійності, або розширення, або поглиблення знань, навичок. А в неї будуть більші кількість випадків, ну, як називають, кейсів, що вона змогла кому допомогти, які результати, як, наприклад, лікар, юрист, візьмемо навіть такі прям прикладні професії. А, вчитель, <coughs> провідник, вибачте. <coughs> От. І м- тому дійсно професії, які можуть бути виконані не людиною, вони поступово будуть виконуватись не людиною, і це нормально. Чому? Тому що людина – це істота зі свободою волі, з можливостями розвитку інтелектуального, духовного, емоційного. І це задача людини розвиватись. І насправді, що через це стається? Людина, люди, які працювали на, ну, скажімо так, робочих спеціальностях, наприклад, касир, все нормально, взагалі супер, будь-яка робота нормальна. Я пам'ятаю, в універі на першому курсі, уявляєте, я мріяла, чомусь в мене було таке романтичне уявлення про це, напевно, тому що я з маленького міста переїхала у велике, що як це класно працювати у Макдональдсі. Зараз я розумію, що тоді в мене була про це якась просто картинка, не знаю, романтична, шістнадцятирічна. А, але по факту Все є як проміжок часу життя. Це нормально працювати офіціантом, це нормально працювати там касиром і так далі, і так далі. Питання з тим, куди ми з цього йдемо і що ми через це робимо. Як проміжна стадія, все можливо. Коли ж людина десь засиджується, її починають звідти виштовхувати, типу, розвивайся, йди далі. Якщо людина не розвивається сама, типу, я хочу більше, я хочу ширше, я хочу глибше, я хочу краще, я хочу якісніше. Там, і навіть просто матеріально, я хочу кращу освіту своїм дітям, я хочу квартиру не однокімнатну, а трикімнатну, я хочу не ванну, а басейн, ну і там різне, я хочу піти на курси там, не знаю, якісь. А, за все це треба заплатити, це означає, що я маю робити щось, що є більш цінним для цього світу людей. Тому що за більш цінне і м, рідкісне, а, ну, тобто як високочекові більш речі, за це більше е, платять грошей. І там я зможу і своє життя покращити. І по факту людей виштовхують в те, щоб вони ставали, проявляли, проживали свою унікальність, свою, як зараз кажуть, аутентичність саме себе, навіть в діяльності. І виходили з, ем, ну, називаємо так, з робочих професій, не всі все одно вийдуть, це дуже поступовий шлях, і йшли в щось інше. Йшли в щось інше, де вони більше проявляють себе, де, можливо, наприклад, жінка працювала в відділі кулінарії в супермаркеті, а пішли скорочення і там все це чимось замінилось, ну, наприклад, а вона, їй завжди подобалась кондитерська справа і випікати тортики, і вона піде на якісь навчання, як це там щось робити, або просто почне їх родинний рецепт готувати, заведе в Instagram-сторінку, і все це поступово в тієї жінки, минулого працівника в відділі кулінарії, це переросте в її власний кондитерський бренд, який стане відомий от саме такими тортиками. От в мене в будинку на першому поверсі відкрилась кафешка, досить цікава, вона в такому дуже няшному стилі, дуже нетиповому, а, і в них ставка на десерти. І там вони готують особливо от Наполеон і медовик. Я якось так скептично дивилась на це, кожного разу вони хвалять, потім думаю, ну ладно, давайте візьму спробую, що ж це таке? І я кусаю його, а в нього смак того Наполеона, того медовика, який був, я прям, знаєте, як з, в мультику м- А, Рататуй? Дивились мультик «Рататуй»? Про крису, яка вміла готувати. І вона в кінці, та криса, <laughs> коротше, приготувала для его, ем, це, коротше, для тих, хто не дивився, для критика, вона, вони приготували рататуй. І він, коли спробував його, він перенісся у своє дитинство. І як бабуся, як він приходив додому, кимось ображений, там, друзями, а бабуся його годувала, і ось це відчуття, і там він подобрішав. По факту, ось це схоже відчуття я зловила, коли відкусила їх медовик. Там був крем, який я їла тільки в дитинстві. Я не зустрічаю його зараз ніде. І я потім кажу, а, я прийшла наступного разу, і я вже забула про це, і там замовляла чи каву, чи чай з собою, гуляла з собакою. І дівчинка каже, ну як вам тоді медовик? І я така, а що потім? Я згадала, кажу, слухайте, реально, так класно. І вона мені пояснила, що, каже, це родинний рецепт нашого кондитера. Каже, але щоб він був більш якби кафешний, гламурний, ми ще додали туди те, те, ну там в коржі і вигляд зовнішній. Каже, але суть ось та, скажіть класно. Я кажу, так, дуже класно, прям вау, я реально отримала відчуття з того дитинства. Так от, ця жінка, яка працює в кулінарії, можливо, в неї є ось це, що вона б готувала тортики, і вона щось таке вміє, і вона це проявить в світ. А що було стартом? Було, наприклад, скорочення. І всі ці заміни, насправді, світ просто виштовхує нас розвиватись, розвивати мозок, розвивати дух, розвивати себе і, більше того, проявляти себе в світ. Тому що ми дуже щасливі, коли ми самореалізовані. І по факту поступова технологічна заміна або заміна штучним інтелектом виштовхує нас, людей, розвиватись, розвивати свої якості і впливати на цей світ зі стану любові і творчості. Хоча це виглядає, о Боже, людям не буде працювати. Тим, хто не хоче розвиватись, тим не буде де працювати. Тим, хто це побачить як можливість, куди ж це мене виштовхує, ті вони просто, вони будуть там зірками в своїх отраслях або будуть просто кайфувати від своєї зайнятості. Мені нещодавно стосовно штучного інтелекту і, нагадайте, оцей бот є. Бот, який може писати і тексти за нас і так далі. Мені там казали, слухай, ну, я сказала, що щось я випала з постів в Instagram. Якось моя увага звідти пішла, і я якось не можу почати знову писати. Але це і важливо, врешті-решт, для розвитку, для транслювання себе, що є, я тут жива і функціоную.
І мені хтось каже, так отже є бот, задаєш йому тему, він тобі пише пост, і ти його викладаєш. І я на секунду задумалась. Думаю, хм, я читаю пости і навіть не знаю, це писала людина чи бот. Хоча знаю, всі ми знаємо, ми просто відчуваємо. Або на якусь тему можна написати пост ботом, тобто він там скомпілює якусь інформацію і видасть. А потім думаю, а мені це по факту не підходить, тому що, як би сумно це не було, але за мене не напише ніхто мій пост, тому що всі вони дуже специфічні, як і всі ці відео, тому що ці теми, вони навіть не з отраслі психології. І це тільки я можу протранслювати енергію через себе від вищого свого я, від вищих сил, тому що я зараз вам розповідаю і не вигадую це, а транслюю те, що через мене, власне, розповідають. Як це бот зможе зробити? І я така, ну, блін, мені навіть бот не підходить. Все вже мені не підійшов штучний інтелект в цьому. І це означає, що я маю розвиватись далі, щоб далі транслювати через себе інформацію. І так багато хто, через кого йде інформація від вищих сил, від серця, вас не замінить ніщо. Тому це круто. За нас можуть прибирати, за нас можуть готувати, за нас можуть там, не знаю, різні технічні прилади і там все інше працювати. Але це для того, щоб ви розвивались і проживали саме себе і свої бажання, і свою проявленість в цей світ, і вам це коштуватиме в плані, що ви за це отримуватимете більшу зарплатню, тому що вам платитимуть за вашу унікальність, якої немає в роботів. І ви станете тим, хто буде користуватись послугами, там, не знаю, поштоматів чи там і так далі, ви навіть не думатимете про це. І ви будете проявляти себе. Так що це класно, це можливість, і це не обмеження, а навпаки виштовхування у наше людське зовнішнє розширення. Я буду рада, якщо поділитесь своїми думками, чи ви згодні, чи ви не згодні, все приймаю. Так що пишіть, ставте лайк, тому що це відео буде тоді а, більше розповсюджуватись по алгоритмам Ютуба магічним. Я вас цьому обіймаю, шикарного вам дня чи вечора. А, розповідайте про себе.